Гризуть, жеруть і тлять старого дуба. А от коріння тихо й любо зелені парости ростуть. І виростуть, і без сокири. А ми помолимося Богу і багаті, і вбогі.
Любітеся, брати мої, украйно любіте, і за неї безталанну Господа моліте, і його забудьте в ньому, і не проклинайте, і мене в неволі лютій інколи згадайте.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? На четверо розкопана, розрита могила.
Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, як не однаково мені.
В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра.
Не завидуй же нікому, дивись кругом себе. Нема раю на всій землі, та нема і на небі.
У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світу зазирає. Чи нема країни, щоб загарбать і з собою взять у домовину?
Ну що б, здавалося, слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує, знать, од Бога.
Лине крізь століття і тривожить душу, і лунає піснею в вишневім саду, у дніпровім гомоні, у пташинім щебеті, по стежках, що він ходив у ріднім краю.
Шевченка не випадково називали пророком. І те, що він говорив, писав 200 років тому, чи майже 200 років тому, воно актуальне і до сих пір.
Від проблем і тривог, які він висловлює за долю України, так і за радість, яку він підкреслює в її віру в її майбутнє. І, власне, це те, що ми сьогодні бачимо на зовнішній арені. Ми бачимо ці успіхи України, які є, і які, звичайно, будуть відповідно до його слів.